Всім привіт! Мене звати Анатолій Андріцький. Я сертифікований гіпнотерапевт Європейської ліги гіпнотерапевтів та психологів. Часто мені ставлять питання, хто саме звертається до гіпнотерапевтів і чому саме цей метод є для них найкращим виходом. І сьогодні ми розглянемо це питання. У метушні нашого повсякденного життя серед різноманіття емоцій, стресів та внутрішньої боротьби ми часто шукаємо способи пролити світло на свій внутрішній світ та на свій внутрішній стан. Гіпнотерапія – це один із шляхів, яким вибирають йти люди, які прагнуть зрозуміти себе і змінити своє життя. До мене звертаються ті, хто відчуває, що психологічні бар'єри заважають їм розвиватися та досягати своїх цілей. Це можуть бути різні люди, різних професій, віку і соціальних статусів. Якщо ви відчуваєте, що гіпноз може принести вам щось більше, ніж цікаве видовище, то, можливо, ви вже знаєте, що цей інструмент може допомогти саме вам. Люди, які бажають покращити свої стосунки з оточуючими, також часто звертаються до гіпнотерапевта. Це може бути як сімейні стосунки, так і взаємодія з друзями та колегами на роботі. Гіпнотерапія допомагає виявити підсвідомі шаблони поведінки та сприяє покращенню взаєморозуміння. Звернутися до гіпнотерапевта – це крок до більш усвідомленого та глибокого сприйняття себе та свого життя. Це шлях до розуміння внутрішніх ресурсів, які можуть надихнути нас на нові зміни. До мене звертаються люди, які бажають змінити своє ставлення до себе та свого життя. Це може бути людина, яка стоїть перед важливими життєвими рішеннями, і вона хоче побачити повнішу картинку перед тим, як робити кроки. Гіпнотерапія допомагає звільнити розум від шуму, метушні і звернути погляд на глибинні цінності. Ще одна група людей – це ті, хто зіткнувся з негативними поведінковими патернами, які заважають їм повноцінно жити. Це можуть бути шкідливі звички, фобії чи просто страхи, що створюють обмеження. Гіпнотерапія допомагає змінити ці патерни та розблокувати потенціал. І, звичайно, гіпнотерапія може бути корисною для тих, хто просто шукає нові способи самопізнання та зростання. Вона надає унікальну можливість поринути у глибину своєї свідомості, розкрити приховані таланти та здібності, а також просто відчути гармонію та спокій. Важливо, що кожна людина унікальна і її мотиви для звернення до гіпнотерапії можуть бути різноманітними. Головне – це бажання зростання, бажання позитивних змін та готовність пройти внутрішній шлях.
Кожен з нас має свої унікальні реакції на життєві події, але є речі, які нас поєднують. Це страхи, тривожність, невизначеність майбутнього. І саме ті, хто прагне зрозуміти себе, подолати негативні емоції та змінити спосіб сприйняття світу, звертаються до гіпнотерапевтів. Також люди з психологічними травмами часто відчувають, як гіпнотерапія може сприяти їхньому одужанню. Вона допомагає розкрити ситуації з минулого, висвітлити їх на новій перспективі, а також відчути полегшення та відновлення. Всі люди, хто звертається до мене, це люди, які по-справжньому бажають діяти та отримати результати вже сьогодні, а не через місяць розмов і вправ. Ті, кому не потрібно вивчати всі можливі способи релаксації або набиратися стресостійкості, адже їх ситуація вимагає негайного розв'язання. Це ті, хто опинився на межі, це люди, які знаходяться у ситуації, де дійсно важко зібрати думки та сподіватися на зміни. Вони не хочуть витрачати місяці на розмови та вивчення свого внутрішнього «я». Тому гіпнотерапія для них – це як запуск турборежиму з реальною можливістю побачити позитивні зміни після першої сесії. Вони не хочуть витрачати час на звичайні психологічні підходи, вони хочуть бачити те, що дійсно приводить до змін. Це можуть бути ситуації, де людина вже вичерпала всі можливості або стикається зі стресом або страхом, які дійсно блокують її. Гіпноз, як стан зміненої свідомості, допомагає вийти з цієї ловушки та побачити шлях до розв'язання проблеми. Звернення до гіпнотерапевта – це не лише шлях до вирішення конкретних проблем, це можливість змінити свій підхід до життя загалом. Важливо розуміти, що гіпнотерапія може допомогти не лише знизити симптоми, а й змінити підсвідомі переконання та впливи, які призводять до них, і це може відкрити нові можливості для самовдосконалення та змін. На завершення хочу сказати, що гіпнотерапія – це інструмент для тих, хто цінує ефективність та готовий діяти вже зараз. Вона дозволяє змінювати підсвідомі впливи, що ведуть до певних поведінкових патернів. І зробити це швидко та результативно. Дякую за увагу та до нових зустрічей на моєму каналі.